На рівнинах Австралії чітко виражена географічна зональність субекваторіального і субтропічного поясів. Ця закономірність порушується на сході, де в умовах значного зволоження на схилах гір ростуть вологі ліси. Найбільшу площу на материку займає зона пустель із річною кількістю опадів до 200-250 мм та інтенсивним випаровуванням 200-300 мм на рік. Переважають ландшафти піщаних пустель. Значні запаси підземних вод сприяють росту злаків. Плато й плоскогір'я зайняті кам'янистими пустелями з рідкими чагарниками. На сході центральної низовини з підвищенням зволоження зону чагарникових напівпустель змінює зона тропічних рідколісь, сухих лісів і саван. У субекваторіальному кліматичному поясі Австралії розміщена зона саван, рідколісся і чагарників. На півостровах Арнемленд і Кейп-Йорк виокремлюють підзону вологих високотравних саван і саванних лісів. На західній і східній окраїнах субтропічної Австралії зони субтропічних вічнозелених лісів і чагарників переходять у рідколісся та в зону чагарникових степів. Рівнина Наларбор зайнята зоною субтропічних напівпустель і пустель з жорсткими колючими злаками та чагарниками. Повністю позбавлених рослинності пустельних територій небагато. Савани напівпустелі використовуються людиною як пасовища для овець. У горах Великого вододільного хребта спостерігається висотна поясність. Уздовж його східних схилів простягаються лісові зони. У субекваторіальному кліматичному поясі це вологі вічнозелені ліси, вічнозелені тропічні ліси, менш вологі, переважно евкаліптові. На південь мусонні субтропічні ліси, евкаліптові. На західних схилах переважають зони вічнозеленого рідколісся і саван.